Вітаю вас, друзі! Розпочнемо цей випуск з того, що сьогодні вранці президент Зеленський повідомив про гірку правду, а саме про те, що Україна не отримала й половини виділеної допомоги від США. Що стосується допомоги, безумовно, ми вдячні двопартійній підтримці. Загалом демократи і республіканці проголосували за сто сімдесят п'ять чи сто сімдесят сім мільярдів доларів тієї чи іншої допомоги Україні. Дивіться, ці гроші ще треба довести. Я б сказав, половину з цього ми не отримали. Коли я говорю про половину, я вважаю менше, адже я говорю про зброю. При цьому глава держави висловив слова вдячності усім міжнародним партнерам і зазначив, що кожна ця копійка важлива, щоб вижити, і це факт. Ми за це вдячні, але повинні бути чесними. Ось таку допомогу ми отримували, ось так, і це дуже важливо. Також Зеленський додав, що США наростили виробництво зброї, поповнили свої склади, наростили потужність своєї армії, зокрема і з врахуванням українського досвіду. І європейці також. Навздогін до цієї заяви президента України варто нагадати ще одну його заяву, яку він зробив два тижні тому, а саме тридцятого жовтня. Тоді Зеленський заявив, що США передали Україні лише близько десяти відсотків з усього обсягу допомоги, яку затвердив Конгрес у квітні дві тисячі двадцять четвертого року. Також не варто забувати і про американський ленд-ліз, закон щодо якого був проголосований навесні дві тисячі двадцять другого року, і саме на дев'яте травня він був підписаний. На жаль, ленд-ліз не запрацював. Адміністрація Байдена не захотіла, згідно цього закону, нічого Україні давати. І про це писали, наприклад, восени минулого року і міжнародні ЗМІ, зокрема бі бі сі News, які повідомили, що американський ленд-ліз для України закінчився, так і не почавшись. І зараз, зважаючи на те, що до завершення каденції адміністрації Байдена залишилося ще декілька тижнів, а також зважаючи на плани Трампа і майбутні перемовини з країною-агресором, ситуація на полі бою є ключовою для цих переговорів. І саме тому глава нашої держави заявляє про причини того, чому ситуація на полі бою є такою складною. І каже про те, що ті гроші, які були виділені законодавцями, що Байден фактично він використав на зброю менше половини. І що відповідальність його адміністрації загалом щодо ситуації на фронті і чому вона така зараз складна, а могла б бути іншою, точно є безпосередньо на Байдені. Звісно, що у США це чудово розуміють, і що адміністрація Білого дому, демократи не хочуть, щоб Байден увійшов в історію як слабкий президент.
Тому не дивно, що останні декілька днів лунають гучні заяви, наприклад, про те, що у США залишилось ще сім і один мільярдів доларів на військову допомогу Україні, і що Україна начебто буде отримувати великі пакети допомоги щотижня до двадцятого січня, і що Байден використає всі виділені кошти на допомогу Україні до приходу Трампа. Це, до речі, вчорашня заява Блінкена. Але питання, чому це не було зроблено раніше? А як щодо тієї допомоги, яка була виділена не у дві тисячі двадцять четвертому році навесні, а в дві тисячі двадцять третьому році, в дві тисячі двадцять другому році, як щодо ленд-лізу? І якби ця допомога реально була виділена, то ситуація на полі бою могла бути зараз загалом іншою. І це я ще мовчу про літаки еф шістнадцять, про які, до речі, зараз не видно і не чутно зовсім ніякої інформації. Також не було жодних повідомлень про те, що Україна отримала ракети повітря-повітря з дальністю сто шістдесят — сто вісімдесят кілометрів, щоб ми могли збивати російські Су тридцять чотири, які обстрілюють кабами наші мирні міста. Нічого не чутно, і питання підготовки наших пілотів, воно повинно було бути вирішене ще у дві тисячі двадцять другому році. Адже були заяви, наприклад, від прем'єр-міністра Данії про те, що Данія була готова передати свої літаки ще у двадцять другому році. І не тільки це. А як щодо систем Пе Пе О, які ми почали отримувати, на жаль, в товарних партіях лише тоді, коли окупанти знищили значну частину нашої енергетики після масованих бомбардувань? Чому не можна було надати системи Пе Пе О для захисту наших об'єктів інфраструктури раніше, щоб Україна могла краще захищатися? Чому потрібно було дочекатися того, коли вже фактично такі втрати і для нашої енергетики, для нашої економіки, для наших мирних міст? Загалом питань дуже багато, які навіть не стосуються технологічної, складної, серйозної техніки. Мова йде навіть про легкі броньовані автомобілі, які вкрай необхідні Збройним силам України і у великих кількостях, у кількостях тисячі одиниць. Я наведу такий приклад свого власного особистого досвіду. Як ви знаєте, з зими дві тисячі двадцять третього по осінь дві тисячі двадцять третього року я служив у звичайній піхотній бригаді. Наша бригада почала формуватися десь з грудня двадцять другого року, січня, і десь на весну, на квітень-травень ми вже були сформовані. І у нас на всю бригаду, а це до чотирьох тисяч військовослужбовців, був лише один легко броньований автомобіль – це Ем Те Ел Бе. І все. Решта – це просто звичайна автомобільна техніка, мобілізована в юридичних організацій різних підприємств. І ця техніка, як ви самі розумієте, вона не в дуже доброму стані, це різні газелі, зіли, Автобуси, інша автомобільна техніка і рівень захисту особового складу, який переміщується на цій техніці з одного місця на інше, або на позицію чи з позиції. Також, звісно, потрібно сказати і про роботу медичного персоналу, медиків, також евакуація дуже потрібна, хоча б легко броньована техніка. Адже в разі, наприклад, артилерійського обстрілу, звичайна автомобільна техніка, вона фактично ніяк не захистить. А от легкоброньована навіть техніка, вона в рази, в рази знижує рівень наших втрат. І що, була велика проблема для Байдена виділити для України декілька тисяч хамві запасів, чи, можливо, якихось інших БТРів, вони ж є. Є багато величезні запаси на складах Пентагону. Але, судячи зі всього, у Байдена була дещо інша політика. Проте повернімося до моєї бригади. Десь у липні двадцять третього року ми вже почали отримувати легко броньовану техніку, легко броньовані автомобілі. І ця техніка була вітчизняного українського виробництва. На жаль, невеликими партіями, але процес пішов з літа двадцять третього року. Саме тому нам потрібно робити ставку в першу чергу на самих себе, на наш військово-промисловий комплекс, щоб не залежати від думки чи позиції того чи іншого політика країн Заходу. Адже це наші життя, це життя наших людей, наших воїнів-героїв. Іншими важливими проблемами забезпечення нашої бригади були засоби зв'язку та артилерія. Засоби зв'язку – це взагалі окрема тема, вона дуже популярна серед волонтерів, адже мова йде не лише про рації, як їх називають, насправді це переносні радіостанції, а й, наприклад, про комп'ютери та іншу техніку. І все це потрібно для того, щоб було управління, щоб був зв'язок, і без зв'язку взагалі про жоден бій і мови немає. Проте, незважаючи на популярність тематики зв'язку, я скажу прямо, що волонтери не змогли забезпечити нашу бригаду. Вони допомагали чим могли, була певна допомога, вона була відчутною, але це все дуже дорого. Радіостанції дуже дорогі, десь одна радіостанція, як їх називають рація, коштує від п'ятсот до тисячі доларів. А у бригаді до чотирьох тисяч військовослужбовців. Крім того, потрібні ще не лише прості радіостанції, потрібні автомобільні радіостанції, потрібні ретранслятори, потрібне інше обладнання, і суми набігають в мільйонах доларів. На щастя, через певний час держава забезпечила нашу бригаду засобами зв'язку, причому добрими засобами зв'язку. Так, можливо, ще є певні моменти, потрібна підтримка, потрібна допомога від людей і допомога волонтерів, але в цілому, щоб ви усі розуміли, без реальних державних постачань Допомога від волонтерів, вона вкрай рідко буває ключовою для таких великих підрозділів військових, як бригади. Крім випадків, коли дуже великі благодійні фонди, за якими стоять конкретні дуже багаті люди, починають допомагати певним бригадам або, наприклад, брати на себе певні напрямки. Зокрема, наша бригада була повністю забезпечена планшетами з кропивою від одного з таких фондів, і цей фонд забезпечував і забезпечує не лише нашу бригаду, тобто один з наших таких багатих людей взяв на себе певні напрямки. Але бували у нас і такі ситуації, коли певні депутати, скажімо, прямо заради піару приїжджали, привозили, скажімо так, певну допомогу, умовно на суму двадцять тисяч гривень, фотографувалися. І я скажу, що така допомога заради піару, ну це виглядає точно не дуже красиво. Особливо, коли я дивлюся, коли наші деякі депутати фактично примушують, щоб наші воїни-герої дякували, говорили про те, що допомога від такого-то депутата рятує їх життя та інше. А самі ці депутати розбагатіли за рахунок приватизації державного майна, а своїх дітей вони вивезли за кордон. І зараз вони себе так поводять і вважають, що у них така поведінка начебто є моральною. Щодо артилерії, то ситуація складна, але стосовно дронів, то наша бригада отримує дрони від держави як оперативно-тактичного рівня, так і еф пі ві-дрони. Звісно, потрібно більше, потрібно ще, потрібні, можливо, інші типи, типу мавіки. Але в цілому допомога Україні дуже потрібна, тому що у нас не вистачає своїх власних ресурсів. У нас не вистачає спроможностей військово-промислового комплексу. І, зважаючи на сьогоднішні заяви президента Зеленського, який повідомив про те, що США надали Україні менше половини виділеної військової допомоги, будемо сподіватися, що Байден виконає усі свої обіцянки і Україна отримає повністю хоча б ту допомогу, яка була виділена Конгресом у квітні цього року. Друзі, ну а на цьому все. Дякую вам за увагу і до нових зустрічей в ефірі.